Друзі, всіх вітаю, Паша на связі, Київ, Україна. У нас кінець грудня і це останній вихідний день перед Новим роком. Я не знаю, як вам, а мені, чесно кажучи, більш зручно, коли за вікном мінус 10, мінус 16 градусів холода, все ж таки не рискать по продуктовим ярмаркам та по ринкам Києва, а все ж таки вваліться, вірватися у базар на Лісовій, де хоча б є дах над головою. Друзі, я впевнений, що кожен з вас чув про ринок на Лісовій, але я впевнений, що не кожен з вас чув про базар на Лісовій. Ми давненько тут з вами вже не були, може навіть 2 місяці, може більше, може менше, але треба освіжити ціни в головах людей, котрі дивляться. Друзі, тому ви знаєте, що зробити. Вподобайку влепили, палець вверх пожали, не забувайте підписуватися. Пристегнули ремни, погнали! Друзі, базар на Лісовій у нас знаходиться на метро Лісова. Да, <laughs> так цікаво, да, співпало. Зараз, в останні дні, як я вже сказав, грудня, дуже багато ялинок, є штучні ялинки, є настоящі ялинки, розгрібають просто направо і наліво, <laughs> нема навіть, знаєте, щоб відбитися. І ось, друзі, перед вами базар на Лісовій. Як мінімум, да, коли вчора йшов такий пурган, такий снігопад, що ой, я не знаю, друзі, ну мене просто замітало, знаєте, йожик в тумані, як то кажуть. І ось сюди, коли в будь-яку пору року, <laughs> в будь-яку пору доби можна завітати і нормальненько собі тут прогулятися. Тим паче тут, до речі, є отака от штучка. Давайте ялинки подивимося, скільки на сьогоднішній день штучні ялинки. Ну, не центр Києва, друзі, давайте глянемо. 5250, це у нас майже 2 метри 1,8. 4450, п'ятерочка, 5,5, 4. Ну, коротше, 5 тисяч десь ялинка до 2 метрів, плюс-мінус. Ось, до речі, хто хоче запитати у продавців штучні ялинки, номер телефону є. О, а до речі, це 2 метри, бачите, більш дешева. Тисячу штукар, друзі, лита 3550, 3350, ялинки для тих, хто поважає себе і своїх дітей. Цікава замануха. Лита 2650. І найменшенька, малесенька, друзі, 330 гривень, 0,6 метрів. Почнемо з м'яса, потім перейдемо на сири, ковбаси, потім перейдемо на рибу, а потім вже перейдемо на овочі. Так би мовити, овочі у нас будуть вже на кінець. Так, по м'ясу у нас, в принципі, знаєте, з минулого разу, коли ми тут були, мені здається, що не прямо так щось могло змінитися. Філе індика 260 за кілограм, гуляш 200 гривень. Друзі, По курятині, тут у нас курятина, як і, знаєте, мені здається, як і на ринку Дніпро, найдешевше 189 гривень. Фарші, до речі, 210-215. Так, м'ясо рулька 90, о, теж нормальна ціна, кошик 250, вирізка 200, що, 50 теж. Дивіться, друзі, а шеєк в таку ж ціну, як і вирізка. Вирізка на 8 гривень дорожче трохи. Стегно 200 гривень. О, мені ціни вже подобаються. Не горить тут світло, бачите, чому? А тому що, друзі, тому що у нас нема світла. В мене вдома теж нема світла, планувалося, нібито воно повинно включитися, але графіки нестабільні, і в мене зараз теж світла нема. 189 гривень філе, стегно 175, окорок 140, філе індика 260. Я не буду на кожному прилавку зупинятися, тому що, як ви бачите, ціни всюди отак от, нібито, знаєте, це один лоточок у нас. Ціленький один лоточок. Суп-набір 20 гривень, фарш індика 180 гривень, крило 80. Плюс-мінус, бачите, все одно, ну, цінники однакові. Куриця 140, це у нас домашня. Так, давайте глянемо, дійдемо до ось цього от пирятинського фільварку. Тут у нас прямо непахане поле. Дивіться, справа наліво, зліва направо. Тут у нас суп-набори для ваших четвероногих друзів на Різдво, на новорічні свята, обрізки, язички 219, знизу у нас кістки. Ну, вони зазвичай йдуть там по 5 гривень, там по 10, не знаю. Язики телячі 550, хвостики 99. Так, курятину тут, бачите, розкладають домашнє 160 і кріль 319. Філе, слухайте, під свята розгрібають так, що продавці навіть іноді не встигають розкладати, тим паче, якщо не вистачає людей. Антрикот, телятина, друзі, телятину ви бачите, наднирник 347, найдорожче, що я тут бачу з цього, це балик. Балик, да, балик 357. А ні, ще є 359 вирізка теляча. Ну, 300 гривень, друзі, 300 з копійками, ребра, грудинка 215. Звичайні ребра не бачу, а ось звичайні ребра 250, грудинка 285, вирізка і ошийок 275. Сири у нас прямо по курсу і проходячи через рибу, тож рибку подивимося. Так, риба у нас мінтай 145, ікра 410. Я минулий раз казав, що ікра тріски можна навіть не купувати в баночках, купуєте 1 кілограм чи скільки вам треба, потім додаєте олії, сіль і виходить те ж саме, що і з банок. Слонік, друзі, слонік 150, філе, що Матіас, філе Матіас 140 гривень. Так, далі дивимося, що у нас по креветкам. Дивіться, креветки по 400 вже розгребли, розібрали, хоча вон є навіть і 360, окунь 260. Так, філе 210, м'ясо мерлузи 219.
Ну, людей, офігеть, друзі, людей купа, я вам скажу, в порівнянні зі звичайними днями, коли людей небагато, на вихідних днях, тим паче перед святами вже черги. Креветка 380, мідії 270, філе сома 170. Філе сома навіть є, бачите, 170. Іноді я, знаєте, став помічати, що іноді філе якоїсь риби навіть коштує дешевше, ніж тушка. Ну, наприклад, дорадо. Да? Дорадо я дуже часто зустрічаю, що вона коштує дешевше. Так, скумбрії, друзі, по 8 нема, є скумбрія за 500. Скумбрія холодного копчення 500, масляна 400, тунець 350. Вон, бачите, скільки... Які черги, навіть туди не протолкнешся. А ви питаєте іноді, а чому я питаєте, а чому, наприклад, коли я ходжу по магазину, да, там нема людей, де всі люди? А люди всі на роботах і після закінчення роботи повертаються додому і саме після 6-ї години починають купувати. А вдень, вибачте мене, коли я, наприклад, ходжу, десь знімаю, то вдень там не дуже багатенько. Так, мінтай у нас 145, тріска 250, камбала 150, мерлуза 275. Туди, вибачайте, друзі, я не поднирнув, не смог просочитися, тому будемо дивитися. Так, ставріда 300 гривень і скумбрія 490. На 10 гривень навіть дешевше, бачите, кілька. Скільки кілька коштує? Оселедець 190, кілька пряного 150. Давненько кільку не куштував. Так, з цього боку у нас сири. Це у нас що? Новожанівський м'ясокомбінат. Теж, бачите, людей багато. Коли багато людей, це або дешево, або смачно, або одно, і перше, і друге, і третє. Так, по сирам на лісовій, ну, середній цінник, я дивлюсь, так десь 350, 380, 400 є з найдешевшого, котрий не сирний продукт. Ну, 350 гривень, да, 350, то там вон є сир фермерський 319, трохи відсвічує, але 319, повірте, вон сирний 309 гривень, навіть український є Гайсин 289. Так, мойва у нас 200, мойва незмінна у нас, мойва 200 гривень, ніби то тільки що виловили, хек блакитний без луски 160, хек 160. Зараз, до речі, дуже така класна погода, тобто для продукції не треба ніяких холодильників. Не треба ніяких холодильників, а для людей не дуже холодно. І люди ходять, обирають, вон, подивіться, там черга така, що прямо не цей. Кілька слабосолена 150, хамса слабосолена 200 гривень. Так, з цього боку давайте ще подивимося, форель у нас є, форель закарпатська. Колись в коментарях хтось написав форель, що в Україні у нас форель водиться, друзі. Вон форель закарпатська, будь ласка, пангаусіус. Скумбрія Норвегія 350. До речі, ось така от заморожена скумбрія теж дуже, дуже класно готувати її. Берете, Ну, зрозуміло, розморожуєте фольгу, спеції, олія, сіль і все. І вона, ну, досить така, знаєте, сухенька, досить така м'яка, виходить там, я не пам'ятаю, до години, коротше. Головне не пересушити. Корюшка 220 гривень. Так, голови у нас 150 за штуку, 150 гривень, да, 150 гривень за штуку. Чука 150, 0,5 і чука кілограм 250, друзі. Хто куштував, що таке чука? Це якийсь салат чи що це таке, я не знаю. Так, креветки, а, не креветки, а кінкліп креветочний 350, м'ясо сайди 160. Звичайні креветки від 370 до, я бачу, до 450. Є чищені, є нечищені, є вон лангустіни 50 гривень за 100 грам, 500 за кілограм, і варені 370. Так, тут у нас сьомга охолоджена 2650 і кіжуч 550. Так, переходимо на м'ясо. Ну, людей, бачите, люди стоять, люди купують, люди перед святами вже закуповуються. Останні вихідні, друзі, повторюсь, останні вихідні у нас перед святами. Так, по м'ясу. По м'ясу у нас акція, друзі, лівер на 79 гривень, філейні 187 гривень. Далі у нас шашличний є 159 гривень. Ну, навалено так, що, слухайте, аж очі розбігаються. Мені здається, коли навіть приходиш і плануєш щось, знаєте, як кажуть, сходив за хлібушком, сходив за хлібушком, а витратив там пару тисяч. Акція щока печена 158 гривень, ось вона 128, тут щока печена 158, а тут, звичайно, 128. Все по акціях, дивіться, все в акціях. Крило акційне 188, окорок 168, грудинка 228 за кілограм. Грудинку, дивіться, як класно виглядає. Це через скло, вибачайте, от все, що пошарпано, це скло. Хоча чистенько, 228 гривень. Шинка 288. Ну, я вам скажу, друзі, що порівнюючи з мережевими магазинами на Лісовій, ну, відсотків, мабуть, на 20-30 нижче точно. Хто не був, не знає, мені здається, треба. Кабаноси 208, 153 стрілецькі і акційний купецький 258. З цього боку, ну, ковбаска типу краківська. Да? Краківську я знаю, що ви знаєте, 194 за кілограм. Продовження по сосисонам. Значить, хейтери прямо зараз можуть почати рвати на собі волосся, тому що їм, я знаю, не подобається слово сосисон, і тому ми в цьому відео повинні слово сосисон сказати рівно, ну, давайте 3 рази. Так, по сосисонам у нас цінник стартує 168 гривень за кілограм. Сосисони з скоринкою. Тут у нас сосисони з моцареллою 168, 173, 214 і дитячі, вон там я бачу А, дитячі 214. Зліва троє поросят 158 сосисони. Ну, сосисонів тут раз, два, три, чотири штук, мабуть, видів, може, 10. Так, для олів'єшки, друзі, ковбаска у нас 85 гривень. Раз. Для олів'єшки у нас є ковбаска варена 107 гривень, 2. І є теляча 134 по-багатому, друзі, по-багатому для олів'єшки ковбаска. А, так тут ще є ковбаска, ліверна, о, ліверна, кажу, лікарська 169 і дитяча 188 гривень. Так, молочна, друзі, молочна, я думаю, що кожен знає, <laughs> як виглядає, як смакує молочна, 188 гривень. Так, ми були десь з того боку, сири ми дивилися, а тут теж є сири, дивіться, тут є теж сири, і мені здається, що тут вони якось нижче. Я попитаюсь так телефон трохи піднести. Дивіться, тут у нас сири і 222 є, стартує 222 гетьманський, 228 вершковий, 218, 208, 232. Ну, коротше, 200 з копійками. Тут сирів раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штук. І далі йдуть уже трохи подорожче. Швейцарські 429 і 448 голландські. Масліце від 60. А що це таке? Сир плавлений, янтарь 54 гривні. Тут у нас кіоск, котрий знаходиться, я не знаю, як вам розказати, ось там от Дімгород, тут у нас центровий такий от сирний кіоск, і от тут у нас А5, 5, славне курча, коротше, А5, 5А. Тут таким буква Г у нас. І дивіться, значить, зліва направо йдемо, справа наліво, зліва направо, що у нас тут імеється. Там дівчата, бачите, не можуть відволікатися, тому я за дівчат вам <laughs> розповідаю, друзі, ціни. Так, йдемо. Тушонка у нас 100, далі у нас копчене 400, ошийок 440, балик 440, стегно. Це у нас те, що можна взяти і зразу прямо в трамваї, в тролейбусі, їздячи на роботу, продегустувати, прокуштувати. Качка 399 гривень. Далі у нас йде м'яско. М'ясо для борщицю. Дивіться, зразу раз, погнали. Вирізка 280. Ну, якщо порівнювати з мережевими, де вирізка коштує 330-340, ви розумієте, навіщо їхати на лісову, правильно? Правильно. Биток 250, грудинка 210. Ребра, друзі, ребра 210. Зараз ребра днем с огнем не знайдеш, тому що у Жовкві ребра просто там тоннами закупають і готують. Ошийок 250, стегно 198, качалка 199. Друзі, хто не встигає, можна на паузу поставити і подивитися, скільки точно буде коштувати яблучко за 199. Так, якщо у нас вечеря, можна ковбаски новорічні, друзі, які ще можуть бути ковбаски на Новий рік? Тільки новорічні. Індик у нас Крило 140, стегно 220 і індик 260. Це у нас філе. Фарш стартує від 175, ну, в залежності. Да, в залежності від того, який там у нас курячий, там у нас свиний і курятина, бачите, курятина у нас все як лікар прописав. Порівнюючи з магазинами, розумієш, навіщо треба сюди їхати. 188 філе, стегно 129. Місто, да, місто у нас А5-5, це біля у нас дім сад город, ну і біля отут от на углу. Якщо четвероногі наші друзі теж щось у вас святкують, друзі, то у нас лапи 35, у нас голови 29 і шкірка 20 гривень.
Тоже самое дешевое.
Все інше перед вами. Ставимо на паузу, дивимося крила, окороки, м'ясні окороки, гомілки і крила.
Кури дуже шикарні, такі плотні, хорошо оформлені.
95 гривень. Кури чіткі. Так, скажіть, з котрої до котрої вас можна застати?
Ми працюємо з 7 години до 19.
З 7 до 19, 7 днів на тиждень. Ну, крім там, бувають моменти. <laughs> Да, все. Все, подякували. Так, друзі, ну що, ми з вами продивилися трохи по м'яску. Тепер, щоб не затягувати до ранку, мені здається, нам треба передислоцируватися на овочі. На овочі у нас трохи отак от по прямій і вправо. Крім того, вообще ринок, знаєте, оцей от базар на Лісовій, він дуже зручний. Тут отакі проходики, через кожен проходик, коли проходиш, тут риба, тут там молочка, там на початку там фісташки. До речі, друзі, тут фісташки дешевше, як мені здається, дешевше набагато, ніж в магазинах. Тобто, якщо в магазині фісташки там кілограм 800-900, 1000, тут можна ухватити за 650 гривень. Ось от в таких от горішки, горішки, цукерки там і фісташки. Так, овочі у нас прямо по курсу. До речі, ніколи тут не дивився. Тут, бачите, є і конфетки від 220, бачу, до 515, і молочка, навіть в закритих таких павільйончиках, і сири теж не за всі гроші світу, і навіть полуфабрикати для студентів. Що? Торт? Дивіться, який торт. Ну, це, я так розумію, що може пані зробити, що може виготовити. Да, друзі, я розумію продавців, котрі кажуть про те, що, бачите, зараз день і плюс-мінус воно ще світло. А коли вже четверта година буде вечора, наприклад, то, чесно кажучи, виколи глаз, бо взагалі нічого не буде видно. Так, Якименко 179 гривень, 150, ну це, мабуть, за півкіло акція 150, чи за кілограм?
Та ні, ну не може бути за кілограм 150 гривень. Дубочок 30 гривень, нутелла 350. Слухайте, отак приходиш, нічого не хочеш, ніякі тістечка, а потім дивишся і думаєш, ну може одненьку взяти, да, одненьку пирожочок какой-то, взяти картошку за 22 гривні, одну штучку, або тістечко, ой, а це дивіться, яка краса, прямо в шоколаді. В шоколаді. Який Рошен, друзі, який БКК, про що ви кажете, якщо така краса, вон бісквіти 100 гривень, фірмові, вони, до речі, в магазинах коштують по 100, по 140, по 150. Так, тут у нас музей прямо, дивіться, музей, не перемузей. І ананаси до Нового року, і шарони, і дивіться, і величезні виноградні плантації, ківі 120, з того боку теж ананаси, банани, ківі, лимони, виноградик 250, кішміш навіть є, друзі, кішміш дешевше, ніж восени був, 150 гривень. Він був, і, до речі, дуже потужний, дуже ніяк він, бо іноді, коли низька ціна, то бувають моменти, а тут кішміш чіткий, 150 гривень. Так, клементин 120, ананас 260 гривень. Я останні 2 тижні підсів на мандарини. Ось мені навіть не апельсини, а саме мандарини чомусь подобаються. О, навіть бачите, те, про що я казав. Де ви ще знайдете полуницю в грудні, наприкінці грудня? 250 гривень, полуниця, лохина, що хочете, груші 150, 120, 100 і 50 гривень яблучка. Від 50, скажімо так, 50, 50, 50, навіть не від 50, від 40 гривень. Від 40. А тут ананаси вже по 350, це потужні, здоровенні. Ну, коротше, друзі, вибрати є з чого 100%. По помідорам від 140 до 150, печериці 150 і картоплю. Ну, картопля у нас, картопля, я думаю, що вона там 20-30, як зазвичай коштує. Наступний у нас латочок. Латочок у нас 110, величезні, дивіться, апельсинки. Апельсинки 120-110, груші 80. А що це таке? Кішміш? Ніфіга собі, друзі. Дивіться розмір кішмішу. От подивіться оцей от розмір і подивіться цей розмір. В порівнянні з моїм нігтем. 300 гривень. Ну він ого, 200 гривень. Дивіться, розмір маленької сливи. Вон, тут здоровенний кішміш, а тут взагалі здоровенські. Гранат. Слухайте, тут лоточок для Гулівера. Тут все здоровенне. Дивіться, здоровенний ківі, здоровенний гранат. Подивіться, от я просто вам в порівнянні з моєю лапою покажу. Дивіться, розмір, да? Зрозуміли? Гранати. Це у нас, мабуть, шарони 130 гривень, груші 120 гривень. Там у нас, ну, вибачайте, друзі, електрики нема. 85 гривень помело, лимончик 100, гранат 150. Так, мандаринки 120. І з цього боку, дивіться, людей вже стільки, що і не просочишся. Давайте отак от глянемо. Так, коктейльні. Коктейльні у нас 150 чи 130, 150 коктейльні. Чері 280, до речі, в магазинах чері рівно в два рази дорожче, 560. 200 і чорні оці от помідорки 200, в магазинах вони 350 теж. Ну, коротше, друзі, можна брати, <laughs> дайте два. Так, огірки 160, 220 і авокадо від 30, від 15, там бачу гривень, чи від 20, не бачу. Від 40, 35, 45 і 50, все, зрозуміли. Так, там у нас на задньому плані, якщо ви бачите, ну, я дивлюсь на екран телефона, моя камера приказала довго жити після падіння на асфальт. Ну, на екрані телефона ви хоч щось бачите, тому що тут темрява така, тут не світиться лампочка і мрак. Інтім. 25 гривень морква, капусточка 130, перчик 200, там вдалечині капусточка 45 і перець ще 170 гривень. Ну, друзі, як міг, так і показав, тому що, бачите, отам от ми починаємо, і отут от продовження, люди вже встали, <laughs> туди і не підлізеш. Тут, в принципі, куточок більш дешевий, але той, котрий сьогодні треба з'їсти. Ну, і що робити з бананами? Можна в блендер, перемололи, додали молочка, отримали чіткі, хотів сказати, узвар, ні, шейк. Тут теж можна повибирати, тут теж можна повибирати, якщо в салат або кудись в духовку можна додати. Ну, коротше, я не бачу причини, не бачу проблеми, якщо десь щось воно, ну, трошечки, трошечки, да, якось вже виглядає не прям на 100%. Так, ікра 150 гривень, цікаво. Кабачки 100, хто не наївся кабачків влітку, 100 гривень. І помідорка 140 гривень. А ще, друзі, я обязан вам показати найдешевші яйця в Києві. Хочете вірте, хочете ні, але я, чесно кажучи, не бачу. Значить, справа у нас базар на Лісовій, дивіться, ціни на живу рибу, до речі, щука розмір. Да? І отут от хопача сюди повертаємо і зразу вриваємося в яєчний рай. Тут, я не знаю, тут різновидів, мабуть, да блін, ну різновидів 20 цих яєць, і стартують вони, якщо казати про молоді, от теж хочете вірте, хочете ні, від 30 гривень. Да? Де ви в Києві ще зможете знайти від 30 гривень, наприклад, яйця. 35, 45, 75 і погнали далі, там 58, 65, 78, 60, 67, 70. Ну, коротше, навіть отак от здалечині подивіться, скільки кількість, да? Раз, два, три. Да, блін, тут, мабуть, штук 30 <laughs> різновидів. Так що, друзі, користуйтесь, користуйтесь, підписуйтесь для того, щоб не прогавити Лайфхаки, котрі ми з вами відкриваємо. Підписуйтесь на телеграм-канал, бо там теж дуже багато цікавого, того, що не входить в YouTube. Друзі, ну що, пройшлися ми з вами по базару на Лісовій. Мені сподобалося, знаєте, сухо, тепло і комфортно. Ціни мені теж сподобалися, не дивлячись на те, що він повинен типу бути трохи дорожче, ніж 100-метрівка, котра отут от вдоль дороги, Троєщинська, кажу, лісова, про неї знають, мені здається, всі років, мабуть, вже 40. Але базар на Лісовій, котрий за моєю спиною, теж вне всяких похвал. Ціни, ну, мені здається, достойні. Достойні в позитивному плані, тому що, ну, філе за 189. Друзі, а напишіть, до речі, скільки, наприклад, у вас коштує куряче філе в тому місці, в тій країні, де ви зараз знаходитесь. Неважливо, це натівська Європа чи, можливо, інше місто України. І от зробимо таке от соцопрос, да? Просто візьмемо куряче філе і давайте порівняємо, скільки у кого воно коштує. За скільки ви останній раз, наприклад, його купували. Все, це єдине питання на сьогодні. Друзі, ну і звичайно, якщо ви хочете підтримати це відео, підтримати канал, ви можете влупити вподобайку, ви можете перевірити підписочку, бо може бути, що ви ще не підписані. А також написати комент. До нових зустрічей, всім пока.